По мережі давно гуляє історія, яка багатьом здасться неправдоподібною. Але ми пам'ятаємо, що насправді життя закручує такі сюжети, що відпочивати може будь-який режисер. Дослухайте до кінця, буде дуже цікаво. Іван повертався з нічної зміни втомлений до знемоги. Хотілося прийти і розлягнутися на ліжку, і провалитися в глибокий сон. Робота була важкою, але крім цієї роботи, влаштуватися після звільнення з колонії нікуди не вдавалося. Йому ще пощастило більше багатьох. Хлопця взяла в зміну квартиру бригада вахтовиків. В його становищі можна було сподіватися тільки на вагончик поруч із роботою. Щоб зрізати дорогу, він звернув через парк, сподіваючись, вийде швидше дійти до під'їзду. Попереду на лавці він побачив великий згорток. Підійшовши ближче, хлопець оторопів. Загорнутий в якусь тканину або ковдрочку, перед ним лежало немовля. Іван зупинився в глибокому розпачі, тіло просило сну. Душа здригнулася від того, що, можливо, дитина пролежала пізньої осені в парку дуже багато годин. Обережність попереджала, щоб він із своєю судимістю не вплутувався в цю історію. Нарешті молодий чоловік зважився. Тягти маленьку дитину в квартиру, де жили п'ятнадцять чоловіків, було нерозумно. Тому він притиснув малюка до себе і попрямував у сторону двоповерхового будинку, повз який часто проходив. Там розташовувався дитячий будинок. Іван пояснив ситуацію. Це була дівчинка. Приймаюча сестра сказала, записки від матусі немає. А давайте назвемо її Іриною Іванівною. Ну, нехай буде так, посміхнувся Іван. З цієї нагоди чоловік часто став замислюватись про своє життя. Рідні у нього не залишилося, але хотілося тепла і затишку. Іван часто згадував свою знайду і навіть телефонував іноді в дитячий будинок. Коли Іринка підросла, він став приходити до неї в гості із подарунками. Кожну їхню зустріч малятко вручало чоловікові малюнки, де разом із дівчинкою були тато і мама. Нова співробітниця дитячого будинку приблизно одного віку з Іваном помітила добре ставлення чоловіка до дівчинки. Вона сама була колишньою вихованкою цієї установи і розуміла, наскільки дитині важлива сім'я.
Але також Світлана розуміла, що самотньому чоловікові дівчинку не віддадуть ніколи. І жінка вирішила допомогти двом важливим для неї людям. Адже сподобався їй Іван. Виявляється, він відвідував названу дочку вже десять років. Ірочка дуже чекала, коли тато забере її додому. І чоловік уже п'ять років виплачував гроші за квартиру по іпотеці. Благо, заробітки в майстерні були значно вищі, ніж у підсобного робітника. Але відсутність сім'ї робила ситуацію безвихідною. Світлана та Іван поговорили по душам. І вони вирішили, що відносяться один до одного досить добре, щоб офіційно зареєструвати стосунки і здійснити мрію Іринки. Вони оформили всі документи, обставили кімнату дівчинки і пішли в дитячий будинок. Дівчинка кинулася до Івана на шию, а потім обняла Світлану. Вона зауважила, що сьогодні її тато весь світиться від радості. Він опустився перед дочкою навпочіпки і тихенько сказав: «Іринко, збирай свої речі. Ти їдеш додому, а ми тебе чекаємо». Так збулася світла мрія дитини, яку чоловік знайшов одну на лавці. Через десять років сталося диво – отримання справжньої сім'ї. Проте, чи залишилися разом Іван і Світлана, історія замовчує. Але швидше за все так і сталося. Адже їх об'єднала радість доброти та щастя, подароване маленькій людині. Такими або схожими історіями не збідніє земля. Адже у нас живуть добрі люди і світлі, і вони здатні на великі вчинки. На цьому все, друзі. Чи сподобалась вам ось ця історія?